Добрий день. Сьогодні в відео буде ролик і розказ о том, яким чином я побудував таку терасу, верніше її дах. У мене стояла задача зробити дах на терасу ось таку площу шістдесят квадратних метрів. Я обирав між фермами з, зі звичайного металу. Зараз покажу, ось тут є в мене навіс для авто. І ми з батьком його робили, зварюючи звичайною, звичайну трубу квадратну та прямокутну. Ось так виглядає. Дуже багато роботи, дуже багато сварки, дуже багато покраски. А, вона почала, бачите, вже ржавіти. Хоча було е, пофарбовано і, е, і ґрунтовкою, і два шари звичайної краски. Краска була дуже дорога, якась німецька, але все одно воно має ось такий вигляд, вже і ржа пішла. А, і тому на дах тераси, яка прибудована додому, я обрав ЛСТК профіль. Це мій перший досвід роботи з таким профілем. Мені його порахували, і я обрав саме його, тому що воно десь вийшло дешевше у два з половиною рази, а навіть якщо з фарбуванням навіть у три рази, ніж металевий, ніж металеві ферми. Тому вибір за ЛСТК, ось так воно виглядає вже, коли я його зібрав, накрив дах. І далі я розкажу, як я його збирав і що з цього вийшло. Перевага цього ЛСТК профілю в тому, що його можна збирати самостійно. Я збирав його з сином. Це дуже нескладно. Єдине, що було важко, це встановлювати ось ці бокові для мене ферми, які великі через їх вагу. А все інше дуже-дуже просто. Ось тому висновок такий, що будувати з ЛСТК ось такі конструкції, ну, як мінімум, як ось такий дах, дуже просто. Я точно раджу а, його обирати, а, тому що тут немає зварювальних робіт, немає покраски, воно оцинковано, тобто весь метал оцинкований. Бачите, воно вже у мене стоїть десь півроку, трохи менше, але жодного, жодного частинки з іржою нема і нема навіть натяків на те, що воно може з'явитися. Тому тема класна.
Виглядає прям прикольно, тому можна радити. Далі буде коротке відео, то яким чином я це все збирав. Так, отак приїхали запчастини до ферм. Це перемички між верхньою і нижньою частинами. Так виглядають а, нижні і верхні частини. І ось одна ферма вже в мене, як приклад, зібрана. З набором йдуть креслення. Ось так виглядають. Це загальне. З іншого боку три де вид. Як, яким чином вони будуть виглядати. А, до кожної ферми йде ось такий а, набір з таблицею і з кресленнями. Кожний, кожний елемент ферми промаркований, і такий самий номер можна знайти на, на кожному вузлі ферми. Якщо ви щось тут переплутаєте або е, стірете номер, то ось тут в останньому стовпчику до міліметрів кожний елемент прописаний. Наступний крок – це е, визначення того, в, як, в якої послідовності йдуть наші перемички між верхньою та нижньою частиною. Як я роблю? Я, по-перше, я їх виставляю в, по порядку. Ось тут маркування перша, друга, третя і так далі. До у мене тридцять третьої. Ми починаємо з першої, і вона встановлюється на початку. І так одна за одною будемо, будемо монтувати на заклепки. Так, тепер як виглядає технологія? Я знайшов такий спосіб, найзручніший. Це отакі в мене з фундамента тераси залишились блоки. Ми їх так рівно під шнурок виставили. Верхню частину блока замотали малярним скотчем, щоб не царапати ферми, коли вони будуть стояти, коли ми їх будемо збирати. На ці блоки виставляється спочатку нижня частина. Звертайте увагу на маркування. Ось тут воно вже трохи стерлося, але перша йде мінус. Мінус – це означає нижня. Таке саме маркування є на верхній частині. Там написано плюс, це означає верхня. Таким чином ми виставляємо і починаємо збирати. Тепер про особливості встановлення перемичок між нижньою та верхньою направляючими. Перше, йдемо по черзі. Вставляємо згідно маркування ось тут. Перша, друга, третя і так далі. Тобто йдуть по черзі. Перше. Друге.
А коли на маркуванні ви бачите плюсик, плюсик, тут також плюсик, це означає, що ця частина з того боку, коли у нас стоїть плюсик, вона має бути зверху завжди. Тобто, коли плюс, то означає, що це верх. Наступний крок – це кут, з яким стоїть, верніше сторона, якою ставити кожну перемичку. Цією частиною, цією чи цією частиною. Завжди треба ставити ось цією гладкою частиною, тому що, так би мовити, щоб якщо будуть тут якісь осади чи щось, щоб воно якби стікало вниз, щоб оцією частиною воно завжди було перфоровано, воно завжди було донизу. І починаємо прикручувати, як я сказав, по черзі і з одного боку. Тобто вставили перемичку, закріпили, потім наступну вставили, закріпили з цього боку. Тобто ви з цього боку, з іншого поки що не кріпите її, тому що так буде важче. І таким чином ви вставили, закріпили, наступну вставили, з цього боку закріпили. І так ми проходимося всю-всю-всю ферму. Наступним кроком закріпляємо, йдемо з цього, з цієї сторони. І так по черзі. Кожну закріпляємо а, з іншого боку, для того, щоб вона внизу була повністю закріплена. Після того, як ми закріпили а, нижню частину перемичок на нижній а, фермі, на нижній направляючій, з одного боку, з іншого боку, далі приступаємо до верхньої частини. І треба одягти ось так верхню частину на перемички і далі заправити їх всередину верхньої частини, ось так, сюди, щоб вони не стирчали ззовні, ось так. Направляємо, заводимо всередину, для того, щоб ось так, для того, щоб тоді, коли ви будете одягати верхню частину на нижню, потім гумовим молотком проходимося по фермі зверху і обережненько опускаємо її донизу.
Окремо хочу показати, як виглядає вузол. Це найбільша ферма. І найважливіший вузол, на який буде навантаження, ось так. Тобто все розраховано, все чітко влазить. Для посилення жорсткості з'єднання між верхньою частиною ферми і перемичками я використовую ще додатково саморізи. І замість саморізів можна використовувати такі самі заклепки з металу. Важливо, щоб це були саме з металу, не з алюмінію, тому що алюміній погано працює на розрив. Тому або саморізи, або такі самі заклепки метал-метал. Так виглядає фінальний результат зібраних ферм. Одну можна таку шість-вісім метрів збирати десь година-півтори. Як показує практика, це неважко. Так, ферми закріпили до стіни з одного боку, до швелера з іншого боку. До стіни кріпили їх на хімічні анкери. Ось так. І кожну ферму ще додатково забивали арматуру, щоб вона а, залишала свою вертикальну і горизонтальну геометрію. Закінчили підшивку даху О С Б плитою. Так це виглядає знизу. Так це виглядає зверху. А листи кріпили на саморізи. Ось так виглядають. Одразу до ферм. Там, де ми не потрапляли на ферми, клали перемички з профілю, як для гіпсокартону його кріпили. Пішло на дах десь двадцять п'ять листів. Обов'язково робили ось такі зазори між листами п'ять міліметрів, для того, щоб коли буде листи накопичувати вологу, щоб їх не повздувало в цих місцях. Ну і врешті-решт, зверху фінальна робота виглядає таким чином. Мені все подобається, як вийшло.
А, шари тут в такої послідовності. Спочатку йде О С Б плита, потім підкладочний ковер, отак от горизонтально смужками, і потім звичайна гнучка черепиця. Ось так, збоку тут а, планка, тут примикаючи до цегли. Тобто все звичайно, як звичайний дах в звичайному домі.